Перед собою ви бачите вісі x та y, а також графік функції. І що мені цікаво, так це знайти коефіцієнт нахилу даної функції. Отже, коефіцієнт нахилу. Гаразд, ви вже з ним знайомі. Якщо ж ні, то я закликаю вас переглянути попередні розділи на академії, де детальніше розглядався саме коефіцієнт нахилу. Якщо ми говоримо про функцію вигляду y дорівнює kx плюс b, тобто про лінійну функцію, яку ми зараз бачимо на графіку, то мені цікаво знайти саме коефіцієнт нахилу k. Гаразд. Тож як ми можемо це зробити? Мені необхідно обрати дві точки. Я оберу ось ці дві точки. І тепер я їх з'єднаю, зробивши такого виду трикутничок, де у мене є спершу зміна y, а також зміна х. І тепер я можу сказати, що коефіцієнт нахилу – це абсолютно те ж саме, що відношення зміни y до зміни х. І насправді, впродовж всієї функції у нас коефіцієнт нахилу буде лишатися незмінним. Неважливо, чи я взяла ось ці дві точечки, чи дві наступні точки. Це неважливо, коефіцієнт нахилу у нас буде однаковим. Саме це робить нашу функцію лінійною. Проте уявімо, що я маю трішечки інший графік, скажімо, такий, де, як ми бачимо, функція не є лінійною. І мені також цікаво знайти коефіцієнт нахилу. Тож я ставлю дві точечки. І нахил функції у мене буде ось таким. Чудово. А тепер я хочу обрати дві інші точки. І як ви бачите, нахил функції на даному проміжку уже буде абсолютно іншим. Досить цікавий варіант. Про це ви детальніше розглядали у попередніх розділах академії, а в цьому відео мене цікавить інше питання. І мене цікавить знаходження миттєвої швидкості в певній точці. Скажімо, я хочу знайти миттєву швидкість в ось цій точці х1. І як я можу це зробити? Що ж, я б хотіла провести дотичну до даної точки. Тож провожу дотично, скажімо, вона буде виглядати якось ось так. І тепер для того, щоб знайти миттєву швидкість у точці х1, я можу скористатися коефіцієнтом нахилу. Проте коефіцієнтом нахилу не самої функції, а дотичної. Тож я так і запишу. Проведу далі дотичну, що V миттєва у нас буде дорівнювати коефіцієнту нахилу. Коефіцієнту нахилу.
Чудово! І насправді це є основною ідеєю похідної. Саме той розділ, який ми з вами починаємо вивчати. Похідна. Отже, похідна функції у певній точці дорівнює миттєвій швидкості та дорівнює коефіцієнту нахилу дотичної до даної функції у цій точці. Тож, Лейбніц, про якого ми говорили у попередньому відео, запропонував такий варіант запису похідної. Він запропонував сказати, що це буде дорівнювати dy по dx. І насправді мені дуже подобається цей варіант запису, адже він дуже схожий на варіант запису знаходження коефіцієнту нахилу, де ми маємо зміну y поділену на зміну x. Єдина різниця в тому, що ми будемо намагатися при знаходженні похідної брати якомога ближчі точечки. Тобто все ближче і ближче до нашої x1. Ось так. Аби знайти похідну. Тож, який може бути ще варіант запису? Найпоширенішим варіантом є просто f' від x. Проте ми шукаємо похідну не всієї функції, а саме в точці x1, тобто я також позначу як x1, f' від x1. Або ж також є такий варіант запису просто як y'. Якщо ми говоримо, що дана функція у нас буде y дорівнює f від x. Чудово! У наступних відео ми будемо детальніше розбирати, а як саме ми можемо знайти похідну в певній точці. Головна ідея цього відео – це зрозуміти, що похідна – це те ж саме, що миттєва швидкість в певній точці, або ж коефіцієнт нахилу дотичної в цій самій точці.